Попри серйозні втрати бізнесу у перші роки повномасштабного вторгнення, ситуація на Миколаївщині суттєво покращується. Про це розповів начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім в етері телеканалу «Еспресо». Область наразі посідає перше місце в Україні за темпами повернення та відкриття підприємств. Ось що сказав з цього приводу очільник області.
Протягом 24-25 навпаки Миколаївщина номер 1 по показникам відновлення бізнесу та відкриття нового та повернення старого. У нас потужними темпами повертаються підприємства та відкриваються, в тому числі завдяки партнерам, нові. І бізнес відновлюється зараз максимально швидко. Ми працюємо і над великими проєктами, які будуть реалізовані відразу після нашої перемоги. Але на загал у нас є перевиконання бюджету порівняно з минулим роком. Це не ще 21 рік, але це вже набагато краще, ніж було минулого року. Тому ми продовжуємо нарощувати роботу з бізнесом для того, щоб створювати умови і відновлювати їх, тому що вони платять податки, за які ми всі живемо і працюємо.